Сьогодні офіційно стартують 25-ті зимові Олімпійські ігри. Їх приймає Італія. Церемонію відкриття транслюватиме Суспільне. Початок трансляції заплановано на 21 годину за київським часом. До нас зараз приєднується президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт з Італії. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Добрий ранок, Яна.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки українських спортсменів представлятимуть нашу країну на зимових Олімпійських іграх і де такі найбільші очікування, в яких видах спорту маємо?
46 спортсменів і спортсменок будуть представляти нашу державу на Олімпіаді. Дякую нашим силам оборони, які дали можливість готуватися і підготуватися. І я хочу зазначити, що за останні 16 років це найкращий результат по кількості ліцензій під час повномасштабної війни. Тому ще раз дякую силам оборони, дякую всім нашим спортсменам, атлетам, атлеткам, тренерам, федераціям, всім тим, хто долучилися, допомагали готуватися в такі тяжкі часи для нашої країни. Очікуємо від кожного спортсмена, тому що я вважаю і вважав завжди, що в такий час, що ми вибрали стільки ліцензій, що кожен спортсмен – це амбасадор України, який представлятиме Україну в жовто-блакитній нашій формі на відкритті. Весь світ ще раз побачить кольори нашого прапора. І це був основний меседж, коли ми разом зі спортсменами створювали образ нашої команди, щоб коли ми будемо виходити на церемонію відкриття змагань, щоб ще раз побачили прапор України. Тому що ми ж розуміємо, що Олімпійські ігри – це найважливіший старт в світі. І коли всі телекамери роблять фокус на вихід кожної команди, то ще раз, щоб згадали про Україну, що Україна бореться за свою незалежність. А що стосовно виступів, я сподіваюся, що кожен спортсмен налаштований на перемогу, хоче потрапити в найкращі там вісімки, фінали, хтось буде боротися за нагороди. Тому давайте очікувати розпочаток, коли розпочнуться вже змагання, і вболівати за кожного спортсмена.
Так, безумовно, окрім кольорової гамми форми, чи буде у наших спортсменів, у нашої делегації можливість під час Олімпійських ігор виконати ще й таку дипломатичну місію, додатково привернути увагу до України, до тих випробувань, які ми зараз проходимо? Олімпійські ігри зимові, для нас ця зима – це екстремальне випробування. Про це теж чи буде можливість сказати?
Поїхали з делегації, поїхало багато журналістів, які після кожного виступу будуть зустрічатися з нашими спортсменами. І, звісно, що наші спортсмени будуть розповідати, як вони готувалися, що вони зробили, як вони потрапили на Олімпіаді, які у них була мрія, і що відбувається, звісно, що у них відбувається в Україні, як вони готувалися. І, на жаль, більшість у них готувалися за кордоном, тому що нема можливості готуватися всередині країни. Розбомблені стоять спортивні наші бази, там, де вони готувалися до війни.
Тому, звісно, у них буде можливість розказати всьому світу і Україні, і всім тим, хто там буде на Олімпіаді, що відбувається в Україні сьогодні.
Що ви особисто вважатимете успіхом України на цих Олімпійських іграх?
Перше і головне, що Україна, українці, спортсмени під українським прапором будуть представляти Україну на Олімпіаді. І це основний меседж для всіх держав в світі. І що нам потрібна підтримка, щоб вистояти і перемогти, і щоб був мир в нашій країні. Звісно, що в спорті є це результат. Звісно, що дуже хочеться, щоб ми здобули медалі або медаль на цих Олімпійських іграх. Тому будемо вболівати, будемо вірити в кожного атлета. І дай Боже, хтось із атлетів і для атлета зайде на п'єдестал і підніме прапор України.
Та тримаємо кулачки за наших, вболіваємо. Пане Вадиме, дякую вам за розмову. Це був Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України. Сьогодні в Італії стартують 25-ті зимові Олімпійські ігри. 46 наших атлетів та атлеток братимуть участь. Обов'язково за них вболіватимемо і сподіваємося на хороший результат.